Ось, а ця ж адміністрація, це ж вони ж можуть поставити питання перед російськими елітами. Прибирайте цього психа, як ви його будете прибирати, ми не знаємо, так? А потім взагалі буде розмова. До цього часу ми даємо Україні все, що потрібно. Може бути така ситуація. А більш того, Трамп такий пацан, що може ще дати взагалі наказ на ліквідацію Путіна. Тому що Трамп за своєї каденції а, порушив таке негласне правило. А, це коли генерала Солеймані знищили в, в Ірані.
Мгм.
Саме американці показово американською ракетою знищили генерала Солеймані, тобто це топ-посадовець. Могли б вони, наприклад, попросити Ізраїль, так? Могли попросити Ізраїль, але вони це демонстративно зробили. Тому тут одні, от, з однієї позиції от Кіта Келлога, те, що він публікував, було якось таке наступне, що тези: Росія буде зобов'язана відновлювати Україну за свої кошти. А це фактично репарація, це приниження для росіян. Да? Далі наступне питання, якщо там по лінії розмежування, питання деокупації тих територій не порушується, поки Путін при владі. Перекладаю вам з дипломатично, що це означає. Елітам російським говориться: шановні, або ви прибираєте цього психа зараз, ви платите, умовно кажучи, стільки. Або рано чи пізно цей псих все рівно або здохне з природних причин, так? Або якимось чином він зникає, платити будете більше, все рівно все повернете. От все рівно все повернете, як би ви там не викручувалися, як би ви не хотіли це робити.